До того, що відбувається нині на території Росії, росіяни влаштували мітинг на цвинтарі, де поховали Навального. Що вони вигукували? Українці добрі люди, поверніть солдатів додому. Ми зараз все це можемо побачити на своїх екранах. Я нагадаю, що в Москві у п'ятницю 1 березня на Борисівському кладовищі поховали опозиційного політика Олексія Навального, який помер у російській тюрмі 16 лютого. Про це повідомила, зокрема, «Медуза», а також інші ЗМІ та команда Навального. Відспівування Навального відбулося у церкві ікони Божої Матері Утомуємої печалі в Мар'їно. Воно тривало менше ніж 20 хвилин. До церкви пустили лише рідних і близьких. На прощання в Мар'їно приїхали посли країн Євросоюзу і США, а також політики. Як пише «Медуза», біля храму були помічені посол США Лін Трейсі, посол Німеччини та інші дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Кореспондент «Нової газети» повідомляє, що в храмі попрощатися з Навальним змогли не більше ніж 300 людей. Настільки швидко провели це відспівування. IT-фахівець Михайло Клімарєв повідомив, що в районі Мар'їно, де проходило прощання з політиком, влада взагалі відключала інтернет. Про що він написав? Все підтверджуємо, у Росії знову зафіксовано випадок мобільного шатдауну, відключення інтернету за наказом влади. За словами Клімарєва, базові станції перевели в застарілий режим 3G, у якого є обмеження щодо одночасних підключень. І труну з тілом Олексія Навального спустили в могилу під музику Френка Сінатри «My Way». Під час похорону також на кладовищі лунала музика з фінальної сцени фільму «Термінатор 2», повідомила прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш. І, до слова, за даними ЗМІ, люди, які хотіли попрощатися з Олексієм Навальним, ви бачили, масово йшли до цього кладовища. Черга охочих попрощатися з Навальним розтягнулася на кілька кілометрів, повідомляє Дощ. Люди скандували «Ні війні». Згодом силовики почали запускати людей на кладовище. Повідомляється, що тисячі людей прийшли проститися з Навальним. За даними «Медузи», люди, які прийшли попрощатися із політиком, розповіли про провокаторів у натовпі, які пропонували йти на Кремль. Поліція пропускала їх через загородження за умовним знаком. Близько 17:30 за Києвом могилу Навального почали закопувати. З ним не встигли попрощатися тисячі людей. Передає Дощ. Проте люди продовжують проходити на кладовище і організовують такі стихійні меморіали пам'яті політика. Тим часом дружина Навального Юлія Навальна оприлюднила пост прощання з чоловіком у соцмережах. Вона також опублікувала конкретний ролик із відео з Олексієм під один з треків. Вона додала, що не знає, як буде без нього жити. За словами самої Навальної, вона Постарається жити так, щоб її чоловік там на горі радів за неї і пишався нею. Соратники політика опублікували твіти також в день похорону Олексія Навального. Загалом ми можемо зараз побачити невеличкий фрагмент відео, так, як це все відбувалося і як виглядав, як має вигляд ось цей мітинг, до якого прийшли всі ці люди.
Вернуть солдат домой! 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 Вернуть!
Ну, ось так от вигукували такі фрази, які ви вже почули. Украінци – хорошиє люді, верніте солдат домой. Чому стільки росіяни вирішили про це вигукувати в таких масштабах під час самого похорону? А до цього, напевно, вони про це забули. Також ми чули фрази «Героям слава», але кому вони це вигукували, незрозуміло.